Російські військові просунулися у районі чотирьох населених пунктів у Луганській та Донецькій областях, повідомляє DeepState. А саме біля Стельмахівки, Макіївки, Євгенівки та Невельського. Загалом ЗСУ відбили понад 50 атак на Покровському напрямку. Найгарячіше було поблизу населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Новоселівка Перша, Лозуватське, Яснобродівка, Макарівка, Калинове, Пантелеймонівка і Уманське Донецької області. Основні ж зусилля російська армія сконцентрувала в районі Новоолександрівки. Тим часом на Торецькому напрямку кількість атак зростає з кожним днем. Минулої доби було 32, за даними Генштабу. Основною причиною загострення ситуації у Торецьку військові експерти називають ротацію українських військ, а саме переміщення значної їхньої кількості на харківський напрямок, чим і скористалися росіяни. Вони оточують місто з різних боків і, вірогідно, будуть намагатися взяти Торецьк у кліщі.